На Миколаївщині вирував вогняний шторм. Причиною численних пожеж називають людську безвідповідальність та аномальну спеку. Змушені евакуювати цілий мікрорайон.
Спасибо вот ребятам всім там, которые організовували цю.
Через російські обстріли в Херсоні проводять евакуацію цивільного населення Корабельного району. Чергова партія допомоги силам оборони.
Громада Миколаєва за весь час допомоги передала вже біля 5 тисяч дронів.
Ще 300 дронів від Миколаєва допоможуть захисникам тримати східний напрямок. Понеділок, 4 серпня, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. У студії працює Сергій Мельников і одразу до новин. Учора, 3 серпня, ворог чотири рази атакував FPV-дронами Куцурубську громаду. Внаслідок обстрілів у селі Дніпровське було пошкоджено лінію електропередач, а в селі Дмитрівка – приватний будинок. Також учора росіяни вдарили FPV-дроном по території Очаківської громади. У всіх випадках, на щастя, без постраждалих, повідомили сьогодні в обласній військовій адміністрації. Минулої ночі ворог знову атакував Одещину ударними безпілотниками. Внаслідок влучань спалахнули масштабні пожежі, які вогнеборці спільно з добровольцями оперативно ліквідували. Найбільших руйнувань зазнала територія радіоринку. Вогонь знищив десятки торгівельних павільйонів, де знаходилась електроніка та побутова техніка. Також масштабна пожежа ліквідована в недіючому гуртожитку. В Одеському районі пошкоджений приватний будинок, господар якого самотужки ліквідував пожежу на власному подвір'ї. На щастя, загиблих та постраждалих немає. У сусідньому Херсоні триває евакуація цивільних громадян з мікрорайону Корабел. Волонтери та служби міської військової адміністрації вивозять людей з небезпечної зони. У визначених місцях на евакуйованих чекає транспорт для доставки в шелтери або до рідних, які перебувають в більшій безпеці. Евакуація почалася після того, як російська армія декілька днів поспіль методично била по цій частині Херсону, застосовуючи авіацію та артилерію, і значно пошкодила міст, що з'єднує мікрорайон з містом. Людей закликають до евакуації, хоча багато хто ще вагається попри небезпеку. Далі пряма мова.
Хто знайомі, вони бажають виїхати?
Вони поки остаються, думають, вони вважають, що куди їм нема куди їм їхати. Це так я не знаю.
Туди ж води не привезуть, туди нереально буде. Ні води, ні продуктів.
Да, я теж так думаю, що нереально буде. А вони на щось надіються, запаси якісь поробили сьогодні і вчора були, понімаєте?
Повністю зруйновані та пошкоджені будинки і травмовані мирні громадяни. Миколаївці вчора оговтувалися від пережитого ракетного удару, який російські окупанти вчинили пізнього вечора суботи. Зранку на місці побували наші кореспонденти. Про побачене там далі у репортажі Олександри Долматович.
Росіяни знову обстріляли Миколаїв. 2 серпня о 10 годині вечора ракетний удар вщент знищив три будинки у Корабельному районі. На місці вже працюють комунальні служби. Внаслідок атаки виникли масштабні пожежі, які рятувальники гасили впродовж кількох годин. Після цього розпочалися роботи з розбору завалів. Невдовзі на місці прильоту почали надавати допомогу постраждалим.
Агресія Російської Федерації в очередной раз показує, що вони воюють з мирним населенням. Як ми бачимо, прильот відбувся на території приватної забудови. Ударна хвиля в радіусі 500 метрів нанесла пошкодження, тому зараз працівники адміністрації та комунальних підприємств займаються усуненням наслідків.
Жертв вдалося уникнути, проте наразі відомо, що семеро людей отримали поранення.
Серед постраждалих троє чоловіків віком 32, 57 і 74 років, яких ушпиталили. Ще чотирьом громадянам надали медичну допомогу на місці, призначивши амбулаторне лікування. На місці працювали співробітники екстрених служб, психологи, допомагали містянам волонтери, загони швидкого реагування Червоного Хреста України. Загалом від ДСНС до ліквідації наслідків залучалось 8 одиниць техніки та 34 рятувальника.
Мешканці району досі оговтуються після нічного обстрілу. Кажуть, дивом залишилися живими, але на відновлення будинків тепер підуть місяці, а подекуди і роки.
Всі були вдома, якраз лягли відпочивати. От. Дякую Богу, що ніхто не постраждав, тільки майно. От. Ну, то таке. Думаю, все поправимо. Постраждав повністю будинок. Криша вся повністю, фронтони завалені, стропіла завалені. От. Шифера нема, вікон нема, стелі нема, дверей, ну нічого нема. Тільки залишилась коробка, і то тріщини пішли.
За інформацією Миколаївської ОВА, внаслідок атаки зруйновано щонайменше три будинки. Пошкоджено ще 23 приватних оселі, 12 багатоповерхівок та 6 автівок. Зачепило й цивільну інфраструктуру, зокрема поштове відділення та магазин.
Пошкодження дуже великі, декілька десятків багатоквартирних будинків пошкоджено, декілька десятків пошкодження приватного сектору, тому говорити сьогодні про прогнози важко. Але саме головне – до середи накрити дахи, закрити людям вікна, тому що за прогнозом ми очікуємо дощову погоду.
Серед тих, хто втратив усе, пані Вікторія. Її будинок зруйнований майже повністю. Жінка була вдома сама під час ворожого удару.
Была дома.
Я була вдома, тривогу не почула, бо була сильно втомлена, поки не рухнула на мене стіна.
Сирену не услышала, потому что была сильно уставшая. Пока не рухнула на меня стена.
Я була одна. Майну повністю кінець.
Я была одна. Майно полностью все.
Зараз син приїде, може, квартиру зніме, але в мене в зруйнованому будинку всі документи, гроші, одяг, все.
Документы, и, ну, деньги, документы, одежда, все.
Я вчора вискочила босоніж і в майці.
Я вчера выскочила босиком и в майке.
Комунальні служби працюватимуть без вихідних, щоб якомога швидше ліквідувати наслідки обстрілу. В адміністрації Корабельного району запевняють, ніхто не залишиться без допомоги.
Проводиться робота працівниками адміністраціями. Адміністрацією робиться обход Постраждалої забудови, приватного сектору, до многоетажної жилої забудови. Також робітники комунальних підприємств займаються усуненням наслідків. Це сміття, яке для забезпечення проїжджаємості на вулиці, а також внутрі домовладінь прибирання, забезпечення закриваємості вікон ОСБ плитами та також накриття пошкоджених криш. Зараз спілкуємося, ті, у кого повністю зруйновано житло, поки що люди знаходяться в шоці, але є можливість їх відселити в комунальне житло. Тому, якщо вони проявлять таку бажання, ми їх обов'язково відселимо.
Поки правоохоронці фіксують чергові злочини РФ проти мирного населення, на місці обстрілу триває ліквідація наслідків. Волонтери, влада і самі містяни об'єднуються, щоб навести лад після російських злодіянь. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві поліцейські розпочали розслідування за фактом зачиненого укриття під час суботньої ракетної атаки. Інформацію про це виявили в ході моніторингу соціальних мереж. Там повідомлялося, що в ніч з 2 на 3 серпня під час повітряної тривоги та ракетної атаки група підлітків не змогла потрапити до укриття в одному з житлових районів обласного центру. Двері сховища були зачинені. Наразі відкрите кримінальне провадження за статтею, що передбачає відповідальність за залишення у небезпеці. Триває розслідування, порушникам загрожує до 2 років позбавлення волі. Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv. На Миколаївщині вирував вогняний шторм 3 та в ніч проти 4 серпня на території області було зареєстровано 52 пожежі, серед яких одна лісова в урочищі Солонці неподалік села Матіясове Березанської громади. Всього на відкритих територіях виникло 42 пожежі. Загальна площа, охоплена вогнем, перевищила 72 гектари. Особливо складною була ситуація в Миколаєві та кількох районах області, де поривчастий вітер сприяв стрімкому поширенню вогню. Аномальна спека та людська безвідповідальність і вогонь стрімко знищує все на своєму шляху. Будьте уважні, не дайте пожежі шансу, закликають миколаївські надзвичайники. Івано-франківські рятувальники допомогли травмованому туристу з Миколаївщини. 3 серпня біля урочища Хитрувати, що у Верховинському районі Карпат, травмував ногу миколаївський турист. Гірські рятувальники надали домедичну допомогу та транспортували чоловіка до медиків. Карпати красиві, але можуть бути небезпечні. Мандрівників закликають заздалегідь повідомляти маршрут, тримати телефон зарядженим і за потреби телефонувати 101.
Миколаївська громада передала військовим ще одну партію допомоги. Цього разу це 300 дронів, які допоможуть нищити ворога на східному напрямку. Передаючи їх захисникам, Олександр Сєнкевич підкреслив, що місто знаходить можливість закупляти дрони за цінами нижче ринкових, а значить, такої допомоги буде ще більше. Далі пряма мова.
Сьогодні ми вчергово передаємо чергову партію дронів Збройним силам України. Ми намагаємося допомагати нашим військовим чим можемо, і громада Миколаєва за весь час допомоги передала вже біля 5 тисяч дронів. Треба сказати, що вартість одного такого дрона на ринку складає біля 20 тисяч гривень. Поряд зі мною знаходиться 300 таких дронів, а це означає, що сума сьогоднішньої передачі наближається до 6 мільйонів гривень. Але ми робимо це набагато дешевше. І після війни ви дізнаєтесь чому. Я впевнений, що ці дрони допоможуть вам досягати поставлені задачі, тому передаю їх з любов'ю від миколаївців.
Дякуємо Миколаївській громаді за надані засоби. Ці дрони суттєво допоможуть підрозділам Сил оборони на східному напрямку знищувати ворога та зберегти власний особовий склад.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!
Фонд розвитку міста Миколаєва спільно з Миколаївською міською радою розпочинає роботу над створенням статуту Миколаївської міської територіальної громади. Чинний статут був прийнятий ще у 2009 році, тому необхідність його оновлення стала нагальною потребою. Новий документ має відповідати вимогам сьогодення та діючому законодавству про місцеве самоврядування. Миколаївців закликають долучатися до опитування та ставати творцями змін у громаді. Перейти до опитування можна за посиланням на екрані. Контрабанда на 30 мільйонів. Смартфони, парфуми й вейпи везли під виглядом їжі. У пункті пропуску Угринів прикордонники разом із БЕП викрили масштабну схему незаконного ввезення товарів на територію України. Під час огляду автомобіля, за кермом якого був 61-річний мешканець Львівщини, виявлено незадекларований вантаж. Серед продуктів харчування були заховані 363 смартфони Apple, 38 Samsung, 19 500 одиниць рідин для електронних сигарет, 3359 флаконів парфумів різних брендів. Загальна вартість знахідки перевищує 30 мільйонів гривень. За фактом порушення відкрито кримінальне провадження. Наразі триває досудове розслідування. Несанкціоноване звалище будівельних відходів біля парку Ліски. Працівники комунального підприємства «Миколаївські парки» затримали сьогодні самоскид підрядної організації, який вивантажував землю, змішану з будівельним сміттям, неподалік від зеленої зони. На місце події було викликано поліцію та представників екологічної інспекції. Спільно з ними складено відповідні акти фіксації порушення. Винні понесуть відповідальність згідно із законом, повідомило комунальне підприємство на своїй сторінці у Фейсбуці.
Далі традиційно про спорт. Кращі не тільки у боротьбі з вогняною стихією. 3 серпня у столиці відбувся відкритий чемпіонат Києва зі стронгмену серед військовослужбовців, де рятувальники з Південноукраїнська посіли перші місця. Руслан Данилюк став переможцем в категорії до 80 кілограмів. Микола Флоренко виборов першість в категорії 110 плюс кілограмів. Також Руслан Данилюк отримав кваліфікацію для участі у чемпіонаті світу World Strongman Championship 2025, який відбудеться у вересні в Іспанії. Вітаємо атлетів та бажаємо нових перемог. А тепер про погоду цього вівторка, 5 серпня. Завтра у Миколаєві весь день буде ясно. Без опадів. Температура коливатиметься від 19 до 37 градусів. Вітер північний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме 35%. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своїми думками про сьогоднішні новини у коментарях, аби дізнаватися про всі події першими. Підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.